Так і війна закінчиться. І я кажу, що вже цього року. Засідання коаліції рішучих ні до чого не призвело, Трамп до них так і не приєднався. Каже, ну не купуйте вуглеводні, якщо воюєте з Путіном. Вони не придумали нічого кращого, як от Володимир Олександрович виступив і почав спирати, мовляв, ай-яй-яй, Угорщина і Словаччина купує вуглеводні. Хоча інші країни Європи, які допомагають Україні, закупівки, лі, закупівлі за час повномасштабного вторгнення тільки збільшили. Закінчується головний двигун війни – гроші. Європа не буде давати так, щоб компенсувати частку Америки, а Америка більше вкладуватись не буде. І це прекрасно, і це буде мир, і це буде несправедливий мир. Але таке казало багато людей на початку, і я в тому числі. Я зрозумів за ці роки повномасштабного вторгнення, наскільки небезпечним може бути незнання. Воно смертельно небезпечне, або принаймні може покалічити. Тому що уроки з минулого ніхто так і не взяв. Пошукайте там про мобілізацію в У Н Р, стаття в Українській правді. Система як колись, так і тепер сприймає простого громадянина як бидло, яке має її годувати і мовчки за неї вмерти. Чого або того. І тому вони прекрасно домовляться, бо комунікації є не тільки на найвищому рівні. Навіть пенсійний фонд, якщо пенсіонер перебував на окупованій території і отримав там пенсію, тут за ті роки пенсію він вже не отримає. Вони комунікують. Тому моя вам порада. Думайте, що робити з системою. Всім миру і добра. І учіть історію. Це життєво важливо. Не гасла, тому що для них гасла тьфу. Історію і правильні висновки. Ось це головний меседж. Всім миру і добра.